Перед дітьми, так і перед їхніми батьками. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Вони агітують дорослих іти на вибори і обіцяють суттєві поліпшення для них та дитини у разі правильного вибору. Також ворог проводить роботу з дітьми, які розповідають про їхню батьківщину Росію і пропаганду про Україну.
Правильный выбор. Домашняя консервация
Крім цього, в дитсадках є випускні альбоми у мілітаристичній тематиці, присвячені СВО.
Надежды Михайловны.
Таким чином, окупанти і надалі проводять політику геноциду на тимчасово окупованих територіях, змінюючи самоідентифікацію цілого покоління українців.
Главная повариха для Виктора Дмитриевича. Ух, вчера было солнышко, 9.
Йдеться у повідомленні.
Більше новин на сайті Суспільне.Медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини.
210 лет этому товарищу Шевченко, гражданину мира.
Погода.
А сегодня на 10 градусов холоднее.
Завтра в Україні вночі на Закарпатті, Прикарпатті, а вдень у західних місцями Одеській та Вінницькій областях дощ, а на решті території без опадів.
А? А?
Вітер південно-східний від 7 до 12 метрів за секунду.
А?
У західних областях вдень місцями пориви 15-20 метрів на секунду.
А? А?
Температура у південно-західній частині вночі від 0 до 5 градусів тепла, а вдень від 5 до 10 градусів тепла. На Закарпатті до 14 з плюсом. На решті території вночі від 1 до 6 градусів морозу, на північному сході до 9 градусів морозу, а вдень від 3 до 8 градусів тепла.
О! Одноразовая крышка.
На Київщині завтра без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду.
О, на Киеве.
Температура по області вночі від 1 до 6 морозу, а вдень від 3 до 8 градусів тепла.
Ого! Ого!
Зараз у столиці плюс 7. Анна Данько, Українське радіо.
Угу. В Киеве плюс 7, а в Миргороде и 4 немає.
Ви слухаєте Українське радіо. Суспільний мовник. Достовірна інформація.
Угу.
Амбасадори. Історія дипломатичного фронту на Українському радіо.
Слухаємо. 17 часов. Слухаємо. О!
Щиро вітаю всіх, хто слухає Українське радіо. Цій порі ми починаємо і ще один день. Ми починаємо і ще одну програму «Амбасадори». А відтак ми починаємо і ще одну мандрівку надзвичайною біографією, сторінками життєпису людини, яка сьогодні завітала до нас в гості. Втім, завітала в гості — це не більше, аніж фігура мови, тому що у нас на зв'язку зі студією Українського радіо далека Індонезія.
О!
Надзвичайний та повноважний посол України в Індонезії Василь Мінюк.
У них Індонезія. Це вже